Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже п'ять років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.
Вітаю вас в ефірі програми «Діалог». Сьогодні у нас у студії директор Чернігівського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Ірина Протченко. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Та Галина Якуба, адвокат цієї ж організації. І говоримо ми з вами сьогодні про обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. А взагалі, що то воно таке? Безоплатна вторинна правова допомога. Пані Ірино, що, що це таке за, за ваша структура, де ви працюєте? Що це за безоплатна правова допомога?
Ну, давайте почнемо спочатку, що якщо брати, що Україна, ратифікувавши Європейську конвенцію про захист прав і свобод громадян, взяла на себе зобов'язання щодо надання можливості нашим громадянам мати право на безоплатну допомогу. І тому набрав чинності закон про безоплатну допомогу в липні дві тисячі одинадцятого року. В цьому законі передбачається, як ви задавали питання, первинна допомога і вторинна допомога. Ну, що таке первинна допомога? Первинна допомога – це, перш за все, надання роз'яснень, відповіді на скарги, надання правової інформації. Це ту інформацію, яку може отримати кожен громадянин в органах державної влади, чи в органах виконавчої влади, чи в органах місцевого самоврядування. І також таку інформацію можуть надавати підрозділи органів юстиції.
Галина, можливо, ви одразу наведете приклад первинної допомоги? До вас же зверталися громадяни з проханням?
Ну, безпосередньо я працюю в центрі, в Чернігівському обласному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. А саме, коли надається допомога особам, затриманим за підозрою вчинення кримінального правопорушення, або особа, коли необхідно здійснювати, має право на захист обов'язково, тобто це особи, які підозрюються у вчиненні кримінальних правопорушень, вчинивши дане кримінальне правопорушення у віці до вісімнадцяти років. Тобто це
А є у вас статистика, скільки людей звернулося до вас з проханням про вторинну правову допомогу на сьогоднішній день по області?
Ну, я хочу, може, я е, хочу спочатку сказати, що саме, і ви задавали на початку е, нашої передачі, що таке, е, де центри, що центр виконує, що таке вторинна правова допомога.
Ну і центр що таке, так?
Так от саме вторинна правова допомога, це ті послуги, які надає центр, це і є захист від обвинувачення, представництво інтересів осіб в судах інших державних органів і складання документів процесуального характеру. Ці три послуги, види, які надає центр. Але центри наші почали діяти саме відповідно до цього закону з першого січня цього року. І сьогодні центри надають саме ті послуги, які я назвала. Але цей закон розрахований на імплементацію до дві тисячі сімнадцятого року. Тобто з кожним роком категорія, які ми будемо надавати послуги, буде розширюватися. І так я хочу зазначити, що з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року ми почнемо надавати допомогу в цивільних і в адміністративних справах.
Ну і давайте розберемося все ж таки, от хто має право на цю безкоштовну вторинну допомогу, так, щоб було зрозуміло для всіх телеглядачів. Це хто? Це малозабезпечені громадяни, чи це багатодітні сім'ї, чи це е, хто ці люди?
На сьогоднішній день е, кожен громадянин має право, не дай Боже, якщо з ним трапилася біда, отримати послуги адвоката, який працює за, хочу сказати, інвестує вже держава не тільки в сторону обвинувачення, а інвестує ще і в сторону захисту. Тобто, хто може отримати таку допомогу? Якщо здійснилося адміністративне затримання, затримали особу, затримали громадянина, незважаючи, чи є кошти, чи немає коштів, чи відноситься він до якоїсь певної категорії, він має право на цю допомогу. Відбулося адміністративний арешт, людина знов-таки будь-якої категорії має право на безоплатного адвоката. Якщо людину затримали за підозрою в коєнні злочину, тобто про, по кримінальному правопорушенні, знов-таки немає ніякого значення, чи людина має кошти, чи не має коштів, чи вона повнолітня, чи неповнолітня, чи має психічні вади, чи не має психічні вади. Вона має право на послуги адвоката. І тому саме важливо, щоб наші громадяни знали свої права на сьогоднішній день, що будь-який орган, який має право здійснювати затримання, а це органи міліції, органи прокуратури, органи ес бе у, військова служба правопорядку, податкова міліція, Державна прикордонна служба, лінійна міліція. Якщо цей суб'єкт затримав громадянина, він має право на безоплатного адвоката. І далі наступна категорія, тоді, коли починається досудове слідство, чи відбувається суд будь-якої інстанції, там же залучається адвокат за постановою слідчого, слідчого судді чи ухвалою суду. То там же відповідальність на себе беруть ті представники цих структур, коли визначають, чи потрібно, чи можливо допомогти цій людині, чи ні. Ну, наприклад, немає коштів, вони виносять постанову, що людина потребує допомоги і не може самостійно у зв'язку з відсутністю коштів залучити захисника.
Ну і, звісно, по Кримінальному процесуальному кодексу новому в п'ятдесят другій статті визначено перелік категорій осіб, які мають на послуги і обов'язково повинен бути адвокат. Ну, малолітні діти, да, неповнолітні особи, також, як я назвала, які е, мають психічні вади і е, дещо там перелік розширений. Тобто я хочу ще раз звернутися, е, тому що ну, не всі, на жаль, на сьогодні знають, що є така в нас система, що є такі центри. І якщо людину затримали, посадова особа, яка здійснила, здійснила це затримання, вона негайно, обов'язково повідомляє наш центр, який працює цілодобово, чи день, чи ніч, чи свята, чи буденний день, телефонують до чергового, черговий приймає це повідомлення протягом гаряча лінія, да, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, ну ті суб'єкти, які здійснюють такі затримання, вони це знають.
Тобто у вас є гарячі лінії, виходить так?
Ми приймаємо повідомлення і протягом однієї години від прийняття повідомлення черговий відразу з'єднується з адвокатом, який чергує по графіку, є такий графік, і призначає адвоката. І протягом однієї години адвокат прибуває на місце побачення з затриманою особою.
Угу.
Ну, в окремих випадках це допускається до шести годин відповідно чинного законодавства, тому що є у нас і райони, я передбачаю запитання, як же адвокати е, прибувають протягом години, ну, та же Талалаївка в нас і віддалені е, райони, то по законодавству до шести годин адвокат прибуває на місце побачення е, з затриманою особою. І я просто ще раз хочу наголосити, що не повинна ця людина затримана нічого не підписувати і з нею не мають права вчиняти будь-яких дій.
У мене запитання до Галини. Не приведи Боже, однак мене затримали. Що я мушу робити одразу? Вимагати адвоката?
Звичайно. І ви повинні пам'ятати про те, що згідно статті п'ятдесят дев'ятої Конституції ви маєте право на правову допомогу. І я вважаю, що з цією метою саме і були організовані дані центри безоплатної правової допомоги. Не дай Боже, звичайно, коли вас затримали, вам уповноважена особа, яка безпосередньо здійснила дане затримання, зобов'язана негайно повідомити центр безоплатної правової допомоги.
А якщо не повідомила, а мобілки мене забрали, що мені робити?
На жаль, такі проблеми є в нашій роботі, однак я вважаю і хочу донести людям, всім громадянам України, що дійсно вони мають право на захист і на належний якісний захист від обвинувачення або під час затримання.
Угу. А можливо, у вас є які вже випадки, які відбулися у вашій роботі? От про випадки, якби ви розказали. Яким чином ви допомагали громадянам, коли їх е, заарештували, затримали?
Звичайно, випадки є. Напрацьовується на теперішній час практика, оскільки в судах мається така посада, як слідчий суддя, який також слідкує за тим, щоб дотримувалися прав та свобод громадян України. Крім того, слідкуємо під час виїзду на затримання, щоб дане затримання було У відповідності до норм кримінально-процесуального закону, оскільки на теперішній час хочу також донести всім громадянам, що існують тільки два випадки, коли особа може бути затримана без ухвали слідчого судді, уповноваженої на це особою. І безпосередньо, коли складається протокол затримання, в якому можуть особи, якщо вони не згодні з даним затриманням, якщо їм уповноважена особа не роз'яснила, на підставі чого дана особа затримана, особа може, затримана особа може зазначати наявні клопотання, скарги на це, і це обов'язково потрібно робити.
Якщо я буду вимагати адвоката, мені треба буде за це платити адвокату?
Ні, ну вона ж називається безоплатна правова допомога. Я з самого початку сказала, я процитую слова директора координаційного центру Міністерства юстиції України Вишневського Андрія, як він сказав, що на сьогоднішній день держава інвестує не тільки в сторону обвинувачення, а й в сторону захисту. Тобто держава відшкодовує адвокату за його послугу відповідною оплатою праці.
Повністю.
Повністю.
Доплачувати нічого не, не потрібно.
Нічого, нічого ніхто не доплачує. Ні, звісно.
Так.
І я хочу перейти, ви сказали перед цим, що а якщо є такі випадки неповідомлення, то хочу сказати, що кожного ранку органи міліції телефонують нам до центру і роблять звірку, чи повідомили, чи не повідомили, тобто в них статистика і в нас статистика. У нас було декілька випадків про неповідомлення центру, коли особу затримали. В ході виявляється вже, що такий випадок був, адвокати пишуть доповідну записку. І я пишу як керівник на керівника органу міліції, що виявлений такий факт, такий-то факт. У нас був один такий факт, про що органи міліції повідомили про проведення службового розслідування.
Ну, а якщо е, мене достатньо юридичних, юридичної грамоти, я можу самостійно себе захищати у суді, чи там би не було, я можу відмовитися від послуги адвоката.
Ну, звичайно, Конституція, вона передбачає право людини на самозахист. Також саме ви маєте право і саме себе захищати, і маєте право найняти адвоката, який буде працювати з вами за контрактом, і ви будете сплачувати за його послуги. Але, але я хочу наголосити в такому випадку, якщо ви відмовляєтесь, якщо це адміністративне правопорушення, ви пишете заяву, що відмовляєте, щоб не було тиску з відповідних структур, і таким самим чином захищаєте себе самостійно. Але якщо це кримінальне правопорушення, і ви маєте бажання мати свого адвоката, все одно центр приймає повідомлення, все одно виїжджає адвокат, він спілкується з затриманою особою. Якщо він дійсно е, відмовляється від послуг адвоката, він пише власноруч заяву, що я відмовляюся в зв'язку з тим-то, тим-то, тим-то. Тобто обов'язково приїжджає адвокат, тому що ми розуміємо, що людину затримали і вона е, не знає всіх своїх прав, вона також може думати, як ви задали питання, а може потрібно мені сплачувати, в мене немає коштів, тому адвокат обов'язково виїжджає, роз'яснює, пояснює, і лише тоді, коли людина вже дійсно все усвідомила, вона має право захищати себе самостійно чи мати свого захисника, вона пише заяву.
Ну а давайте тепер поговоримо про роботу адвокатів в нашій області. По-перше, яким чином ви їх наймаєте на роботу, якими професійними якостями мусять володіти адвокати, скільки їх працює на сьогоднішній день у нас в області, чи є е, моменти, коли адвокати відмовляються від того контракту, який вони тільки но підписали? Прошу вас, пані Ірино.
У нас на сьогоднішній день в області дев'яносто шість адвокатів, які працюють, які не працюють, я хочу сказати, а які пройшли конкурсний відбір, які перебувають в наших реєстрах, які мають право надавати вторинну правову допомогу. Що це означає? У нас відбулося три конкурси. Зараз в жовтні буде відбуватися четвертий конкурс.
Ага, тобто не просто так, є конкурсний відбір.
Ні, ні. Конкурсний відбір обов'язково. Вони пишуть свою мотивацію, чому вони хочуть працювати, вони проходять тестування і співбесіду. І таким чином вони зараховуються до резерву адвокатів, які працюють на контрактній основі, і адвокати, які працюють на договорній основі. Тобто це дев'яносто шість осіб, які виявили бажання і пройшли конкурсний відбір. Але контракти у нас укладені на сьогоднішній день з шістдесятьма двома адвокатами. Ну, різні підстави в інших адвокатів теж є. Хтось реєструється в податковій, хтось перебуває в відпустці по догляду за дитиною, хтось пішов на державну службу, припинив поки роботу з центром. Тому це все, все такі життєві ситуації. Коли ми заключаємо контракт, адвокат працює з центром, складається графік чергувань. І на сьогоднішній день у нас в місті Чернігів двадцять п'ять адвокатів, всі інші, які з районних центрів. Але в нас є районні центри, там, де адвоката немає, таким чином перекривають адвокати із сусідніх районів.
Ну, а запитання до пані Галини. А як, на вашу думку, чому е, не так багато адвокатів все ж таки е, працюють у цьому напрямку? Звертаються до співпраці з вашим центром, ну, зокрема.
Ну, я вважаю, що взагалі це суб'єктивна позиція кожного адвоката, чи прийти та пройти конкурс, конкурсний відбір та працювати в центрі безоплатної вторинної правової допомоги. А, можливо, це може бути пов'язано з тим, що фактично навіть ті адвокати, які працюють в центрі безоплатної правової допомоги, е, їм не заборонено також здійснювати адвокатську діяльність індивіду- індивідуально, незалежно. Тому, можливо, можуть бути якісь виникати питання щодо сумісництва даної роботи, оскільки фактично це забирає значний час.
Але я хочу додати, чому так з недовірою. На перший конкурс йшли адвокати, їх було лише дванадцять осіб всього по області на першому конкурсі.
Мабуть, тому що нове, все нове завжди важко приймається.
Нове, нове і були сумніви щодо оплати праці, якщо відверто казати. Але на сьогоднішній день відбувається оплата послуг, відшкодовуються всі гроші. І навіть якщо адвокат Використовує і користується власним транспортом у тому випадку, коли е, неможливо добратися до затриманої особи, ну, вночі, наприклад, не ходять е, маршрутні автобуси, тому відшкодовується і вартість пального адвокату. То другий конкурс у нас ми вже набрали більшу кількість. Вже більш пішла довіра, коли почали працювати.
Ну, пані Ірино, мене до вас буде провокаційне запитання, я одразу вас попереджую. От, наприклад, не дай Боже, у людини виникла, ну, кепська ситуація. Все ж таки, от ви б особисто кого радили, якого адвоката? З вашого центру? Чи все ж таки наймати з іншого боку?
Ну, я не можу радити з іншого боку, то я не знаю всіх, розумієте. Я знаю адвокатів, які працюють з нами, тому що ми плідно співпрацюємо, ми аналізуємо якість наданих послуг, тому це дійсно провокаційне питання.
Тобто ви гарантуєте, гарантуєте професійність адвокатів, які надають послуги у нас в області?
Ну, звісно. Ну, почнемо з того, що якщо це людина-адвокат, вона вже професійна людина. Вона не може бути непрофесійною, тому що вона складала певні іспити для того, щоб отримати свідоцтво адвоката. Це людина, яка вже свідомо йде захищати людей, тому не можна так казати. Ну, є різні адвокати, просто якщо вони працюють в різних сферах, хтось більше по адміністративним справам. Зараз ми будемо мати іншу кількість адвокатів, які казали, ми в кримінальних справах не будемо брати участь, а ми більше так адміністративні чи е, цивільні справи. Тому кожен адвокат, він відповідає за ту місію, яку він взяв на себе.
Тобто ми зрозуміли з вами, що кожен громадянин України мусить знати, що у нас в області існує центр вторинної безоплатної допомоги правової.
Так.
І давайте нагадаємо, де він знаходиться, на якій вулиці і як вам зателефонувати.
Наш центр знаходиться по проспекту Миру, двадцять один А. Це будівля за магазином «Янтар», да, як ми його знаємо. Наш телефон нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Але я знов хочу ще раз наголосити, тому що йде соціальна реклама, є в пресі, да, і на вашому телебаченні, і в пресі є реклама нашого центру, і не всі громадяни усвідомлюють, ми отримуємо дуже велику кількість таких телефонних дзвоників, що допоможіть, будь ласка, в мене там земельна ділянка, в мене там розлучення.
І на нашому телебаченні йде.
То я ще хочу раз нагадати, по таких справах на сьогодні ми не надаємо допомогу, лише при затриманні і за постановою слідчого, слідчого судді, ухвалою суду. Ми отримуємо велику кількість листів з проханням надати адвоката від людей, які перебувають в місцях позбавлення волі. Ми отримуємо е, ті, які перебувають в СІЗО, але ми не можемо на сьогоднішній день їм надати допомогу. Але ця категорія, як засуджені, вона прописана в чотирнадцятій статті пункт перший, і таку, такій категорії ми будемо надавати ці послуги з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, на сьогоднішній день при затриманні.
Ну, пані Галино, існують така, така група осіб, як неповнолітні. Чи працюєте ви з цими громадянами?
Так, звичайно, ми працюємо з цими громадянами. Крім того, хочу зазначити, що в рамках кримінального провадження це особи у віці до вісімнадцяти років, які мають право на обов'язкову участь захисника. Крім того, слідчі дії за участю даних осіб проводяться і за участю також законного представника, серед яких можуть бути це мати, батько, бабуся даних неповнолітніх осіб.
Тобто вони можуть захищати свою дитину власноруч, так?
В них захисник – це адвокат, а батьки є законними представниками. Тобто це також і така, такий процесуальний статус у даних осіб.
Ну і наскільки багато на сьогоднішній день е, підлітків, е, які звернулися до вас з правовою допомогою в області? Чи є такі випадки взагалі?
Звичайно, є, проводяться наявні кримінальні провадження, які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, де безпосередньо підозрюваними особами, а подальшому і обвинуваченими є неповнолітні особи. Говорячи про кваліфікацію даних злочинів, то в багатьох випадках, якщо так казати, то це злочини майнов-, кримінальні правопорушення або ж злочини майнового характеру. На жаль, така ситуація.
Я хочу додати, що на сьогоднішній день центром вже видано тисяча п'ятсот доручень. Тобто тисяча п'ятсот було виїздів адвокатів, які здійснювали захист людей. І маємо вже до трьох тисяч повідомлень. Це там, де адвокат не виїжджав, а там, де були адміністративні правопорушення, тобто ну, штрафні санкції, там адвокат не передбачається, але якщо людина забажає, вона буде мати адвоката.
А є якась статистика, де більше все ж таки правопорушень? В обласному центрі, в містах чи в селах?
Статистика, звісно, є, ну не можна так порівнювати, тому що різна кількість населення, але, звісно, Ніжин, Прилуки у нас велика статистика, Чернігів, тому що, звісно, це місто з великою кількістю населення. Якщо брати по районах, то Бахмач у нас з певною статистикою, там працює дуже досвідчений адвокат, який, до речі, прикриває і Талалаївку, і Срібне, і Варву. Він на всі куточки у нас там завжди і день, і вночі. Тому хто хоче працювати, той працює.
Пані Ірино, я наскільки розумію, у вас мусить бути тісна співпраця і з слідчими органами, і з прокуратурою, і з міліцією. А власне, як то відбувається насправді?
Ну, якщо до співпраці, я сказала вже, що кожного ранку ми робимо звірку відомостей, тобто про повідомлення, щоб жоден факт не пройшов поміж центру. Кожного кварталу всі суб'єкти, які мають право затримувати особу, вони роблять з нами звірку. Це визначено постановою Кабінету міністрів. Якщо говорити про співпрацю і говорити, що система нова, то, звісно, кожен вчиться. І якщо брати за співпрацю з слідчими, то, звісно, вони приходять, приносять наші постан-, свої постанови для залучення. Якщо щось не так, ми В ході, в розмові приходимо до якогось певного висновку, вони переробляють якийсь документ, тому що, ну, розумієте, не звикли ще працювати з такою системою. Тобто йде редагування навіть от нормативно правильно оформлених документів. Співпраця з судами також у нас існує, тому що є певна категорія, яку ми, якої ми не можемо надавати е, також захисника. Тобто є такі моменти, там, де теж ми спілкуємося з судами і е, розказуємо, що так не можна виносити ухвалу. Ну, наприклад, про умовно дострокове е, визволення особи. Це не є захист від обвинувачення, але суди іноді надсилають нам ухвали, там написано негайно до виконання. Тому ми, ну, працюємо на упередження, роз'яснюємо, пояснюємо і, е, слава Богу, у нас таких випадків непорозумінь не існує. Також слідчі спочатку теж приносили нам постанову залучити для захисту свідка чи потерпілого, але теж передивилися, подивилися. Ну, є повне порозуміння, кожен робить свою справу і відповідає за ту роботу, яку він робить.
А значення е, вторинної правової допомоги для громадян України, яке воно? Який сенс у цьому?
Ну, я вважаю, що оскільки, як вже казала Ірина Борисівна, коли розпочиналась взагалі робота центрів безоплатної правової допомоги, то виникала якась недовіра і серед адвокатів, оскільки були проблеми щодо осіб, які хочуть пройти даний конкурс, так, і крім того, і серед громадян. Я вважаю, що за даний період вже з січня дві тисячі тринадцятого року працюють центри безоплатної правової допомоги, безпосередньо показали, що адвокати, які працюють в даних центрах, надають якісну, належну правову допомогу. Крім того, я вважаю, що після роботи, після початку роботи даних центрів зникли проблеми, які існували наразі, і коли ми працювали по кодексу тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а саме це проблеми, коли не допускали адвокатів до осіб, і коли необхідно було їх розшукувати в слідчих органах і взагалі. Тобто на теперішній час цих проблем немає. І я вважаю, що з даною системою Центру безоплатної правової допомоги, звичайно, деякі проблеми залишились, однак в подальшому я думаю, що ми вийдемо і не буде ніяких проблем і взагалі порушення будь-яких прав та свобод громадян.
Ірина Борисівна, якщо людина з Сумської чи Полтавської області затримали на Чернігівщині, ви будете надавати правову допомогу?
Звісно, звісно, звісно. Це не має значення, звідки людина, з якої області, з якої країни. Тому кожному, хто перебуває в Чернігівській області, він отримує допомогу від адвокатів Чернігівської області. І, до речі, адвокати вони мають право також укладати контракти із керівниками інших обласних центрів і мають право реалізовувати також в іншій області.
Пані Ірино, у нас програма завершується, однак у вас є можливість звернутися до Чернігівської обласної громади.
Я ще раз хочу наголосити, я ще хочу сказати, будь ласка, повинні знати свої права. Люди повинні знати, що вони мають право, як держава на сьогоднішній день теж йде назустріч тим громадянам, які мають право на захист, на безоплатну правову допомогу. Будь ласка, якщо трапилась біда, якщо трапилась біда, то ви повинні знати, як себе захистити.
Що ж, дякую за чудову розмову. Я думаю, для наших телеглядачів це було дуже цікаво та корисна інформація. А для телеглядачів хочу нагадати, що у студії була директор Чернігівського обласного центру з надання безоплатної вторинної допомоги Ірина Протченко та адвокат цієї структури Галина Якуба. Дякую вам.
Це мій син Ігор Індило. Йому було дев'ятнадцять років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого двадцятого дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.